Та-да-да-да-да! Все, розпаковка. Я тут з ножами, хочу не вивісити. Всім привіт, мене звати Наталя і ви на моєму каналі, де я розказую про своє життя, а також про переїзд та адаптацію в Канаді. Сьогоднішній випуск буде супер незвичний для мене. Сьогодні я хочу вам показати розпаковку речей з AMAZON, що я замовила для нашого нового канадського дому. Я хотіла почекати, поки я назбираю дуже багато посилок, щоб зробити такий величезний випуск, але в цих коробках те, без чого нам важко жити. Тому поїхали! А поки я відкриваю ці коробки, ви підписуйтесь, ставте лайки, коментарі, і я буду чекати вас в своїх наступних відео. Yeah! Це моє перше відео в такому лайв-форматі. Зазвичай я до цих відео готуюся, а тут е, буде все максимально природньо. Я не знаю, чому вони люблять давати повітря в коробки. Це як шар. Тут у нас є утюжок. Е, якщо чесно, я не думала, що тут така з цим проблема. В них нема ніяких Філіпсів, ніяких оцих класних фірм, до яких ми привикли, ніяких цих модних девайсів. Вони знають, походу, тільки Dyson і якісь застарілі. В Україні я мала Dyson, який успішно, звичайно, я залишила в Україні, бо його везти сюди дуже нерезонно, він займає пів валіза, по-друге, тут інші розйоми. Я тепер буду повертатися до свого <laughs> звичайного утюжка, але заказала ось такий від Remington. Він коштував недорого, я тут десь напишу ціну, бо я не пам'ятаю. Надіюсь, що він окей, класний буде і зможе тимчасово мені замінити відсутність мого Дайсона. Ой, клас! Ой, він красивий. Ось такий е, Remington. Anti-Frizz Therapy. Вроді би прикольненький. Тільки регулюється температура. Нарешті в мене будуть красиві укладки, а не оце пушисте волосся. Наступна у нас посилочка. Це супер необхідна річ в будинку, <laughs> коли ти переїжджаєш і коли тобі треба купити найнеобхідніше – вафельниця. <laughs> Як стало, що ми купили вафельницю, я не знаю. Але ми колективно вирішили, що нам вона потрібна. Та й все. Вона недорога, я тут детальніше напишу ціни і також лишу вам артикули, з якими ви зможете замовити. Тут інструкція, так, і сама вафельниця. Вона така невеличка, ні, до речі, досить величка. Не маленька. Виглядає вона ось так. Що буду тобі вафельниці робити? Вафельки. Кльово. Чекайте сторіс сніданки з вафельницями. Ну це не то, чого ми найбільше чекали. Далі, що тут у нас є?
Коротше, <laughs> стакани. Мені здається, що в принципі я це все замовляла заради стаканів цих. Так, секунду. Ой. Це ті самі модняві стакани, які ви могли бачити всіх американських і не тільки американських блогерів. Тобто вони дуже гарні. Я їх дуже сильно хотіла. Ще одна супер необхідна річ, яка тобі потрібна, коли в тебе обмежений бюджет – стакани за купа грошей. Але вони красиві. Я, в принципі, Сашці змогла аргументувати їх покупку, значить і вам зможу. Я собі вже уявляю, як я буду там пити матчу, каву, якої у нас ще нема, і так далі. У, вони великі ще, до речі. Кльові? Кльові. У мене ще є прозорі трубочки, тут буде така матча зелена, вона буде дуже гарна. Тут є шість штучок. Тепер треба кавоварка. Коштувало це десь тридцять п'ять доларів, якщо не помиляюсь, за шість штучок. Клас. Ну і плюс податок. От що мені незвично в Канаді, це, блін, податок плюс дванадцять відсотків. Чого не додати його вже, щоб я дивилась на ціну і я розуміла, що ну от це то, що я маю заплатити, а не що така пам'ятати за цих дванадцять відсотків. Мені здається, їм було просто впадло. Як доставляють ці всі посилки? Ми в Україні, знову ж таки, користувалися дуже активно новою поштою, і, як на мене, там ідеальна система. Коли ти там приходиш, забираєш, або є ці поштомати. Тут всі коробки лежали просто-напросто біля ліфту. <laughs> Типу, в принципі, будь-хто їх міг забрати, і ми б їх навіть не побачили. Вийшли ми з ліфту, а тут нам посилочки від AMAZON прийшли. Коротше, <laughs> вони приходять ось таким чином, просто лишаються. Ідемо занесемо додому, бо там купа грошей. <laughs> Давай. Є. Yeah. Коли ми жили в Коквітламі, то посилки лишають просто під дверима. Тобто там приватні будинки, і просто під дверима приватного будинку лишають посилки і їдуть. Навіть не стукають двері. Не знаю, або вони надто довіряють світу тому, або їм, в принципі, чисто пофіг. Не доставили, доставили. Чисто твої проблеми, то що ти це не отримав. Так, next. А тут якраз то, без чого ми не можемо жити. <laughs> Повітря, наприклад. З чого почати? Давай почнемо з самого нецікавого, це з ножів. Бо ми вже зразу шукаємо все якісне, тому що нам потім з тим всім таскатися і переїжджати в інші квартири, тому ми вирішили, що нехай це буде трошки дорожче, але воно вже буде таке, як має бути, а не потім переплачувати ще раз, щоб купити, а це потім думати, де діти. Ну, це чисто, можливо, така особиста моя біль. Бо в дитинстві купляли, спочатку ми купимо то, а потім ми тобі купимо щось краще. Тепер ні. Тепер хазяїн барін. Купляємо все, що хочу. Так. Можна я відкрию вже? Добре. Бо якщо там, наприклад, ножів недостатньо, то щоб потім було легше повернути. Ми ще то особо тут нічого не повертали, але знаємо, що в Америці, в Канаді дуже гнучка політика, як це, повернень, і ти можеш повернути навіть за тридцять днів після того, як ти це купив. Такий набір з такою штучкою, з е, Ножами для стейків, вони досить наче непогані. І чому ми, як завжди, вибирали? По тому, щоб воно все гарно нам вписувалось під загальний інтер'єр. Також є тут великі ось такі ножі. Я, напевно, це буду знімати. Вот, так, це... Я грибу, до чого цей ніж? Накінечник теж знімати. Хай буде це от оцей. Пер... Не, не цей.
Там підписи.
Де підписи?
Бачиш, на кожному ножі написано, що це за ніж, і там написано на цій штучці, куди як її вставляти.
Та, тільки ти вставив не туди. Сантоку knife. Сюди. Оце все розкладає і думаю, що нам за рік, за два, за три переїжджати назад в Україну. Що ми з тими речами робити будемо? Ми того всього в Україні не мали. Ми в Україні користувалися самими дішмовими ножами і так далі. А тут набір за сімдесят баксів, якщо я не помиляюся. Виглядає він ось так, як на мене, прикольненький. Тільки єдине, що тут він якось як не залакований. Не знаю, чи так буде видно. Залакуєш? Окей. Наступне в нас тостер. Це така так само біда знайти гарний тостер, що це просто. Гарні тостери, мені здається, тільки від Smeg. Знайшли якийсь ось такий непоганий, біжевенький, має дуже гарно пасувати нам під кухню. Тому розпаковуємо. Так, інструкція, куча знов всякої фігні. І сам тостер. Давайте розпакуємо. Красивий. Красивий тостер. Ху-ху! Просто красивий тостер. <laughs> Все. В принципі, нічого нема такого. Тут є, звичайно, якісь там режими і так далі, але це не так мене хвилює. Він жарить хліб завжди однаково, зато він красивий. Я довольна. І останнє. Чайник. Коротше, ми, давайте. Ми дуже хотіли чайник, який буде зразу нагрівати воду в певні... <laughs> Ми хотіли чайник, який зразу буде <laughs> нагрівати воду. В принципі, це його основна функція, добре. Який зможе регулювати температуру нагрівання води. Коротше, ми таки хотіли в Україні, але в Україні жали гроші, а коли приїхали в Канаду, такі вирішили, життя одне. Тут якась штучка. Не знаю, що це, це кришечка до чайника. Як ви могли догадатись, він чорний, але дуже красивий. Так, тут штучка, де ставиться чайник, а тут е, екранчик. Угу. І сам чайник. Боже, яка то красота! Та-да-да-да! Клас! Так, він ставиться. У-у-у, красиво! За що тут стільки грошей?
Клас. Боже, мені так подобається, як ми тут все робимо. Реально, ми стараємося зробити цю квартиру дуже такою затишною і так далі. І мені здається, у нас це дуже виходить. Клас. Е, зараз ще покажу, як це все буде виглядати в інтер'єрі. Ось так, до речі, виглядає наша кухня, і, як на мене, все дуже гарно вписалося. Давайте заодно зроблю вам такий невеличкий огляд нашої кухні. Тут стоять наші нові покупочки, це цей самий набір ножів і чайник. Як на мене, ідеально вписалося просто в інтер'єр. Ми ще багато чого будемо додавати, міняти, але загально класно. Також хочу вам показати то, що, як на мене, супер важливо, <laughs> щоб воно було. Це органайзер загалом для приборів, тому що оця полка виглядала стрьомно. Десь я тут перекріплю фотки, а тепер вона виглядає досить, як на мене, симпатичненькою. Тобто ми купляли її в Ікеї, вона коштує недорого, але дуже сильно міняє ось цю поличку. Також, до речі, хто не знав, в Канаді здаються квартири знову ж таки пусті, тут навіть немає ложок, вилок. Ось ці ложки, вилки, які в нас тут є, це нам дала власниця, це нам дуже ще й повезло, тому що загалом їх немає. І також оці всі прибори, м'ячки, відкривачки і це все решта ми купляли також самостійно. Тобто воно так виходить трохи в добру копійку. Також у нас є ось тут така поличка, ми вже купили собі насправді ось такі ножі, ложки, вилки і так далі. Коштував такий набір тридцять дев'ять доларів, тут шістнадцять штучок всього. Ми потім просто ось ці ложки, ножі, які надала власниця, ми просто їх замінимо на ось ці. Моя особлива любов – це ось ці дві сковородки. Я то, звісно, не часто готую, але сковородки, як на мене, кайф. Вони дуже гарні. По-перше, вони пасують під інтер'єр. <laughs> А по-друге, реально дуже симпатичненькі і дуже прикольненькі. Можливо, я так навіть готувати буду частіше. От. Ось ця коштувала п'ятнадцять доларів, ця коштувала двадцять п'ять доларів. Ми це все купляли в Віннерсі. Це такий магазин, де є, в принципі, брендові речі, типу брендові, якісні, гарні речі, але зі знижками. Також ось така <laughs> велика чашка. Сашка її каже, що це велика кружка. Але ми тут будемо робити блінчики, мішати тісто на оці вафлі і так далі. Мені теж подобається, як вона виглядає і підходить нам загалом до кухні. Чайничок ми також купляли в Ікеї, ну це звичайний запарник, тобто нічого такого, він коштував недорого, але загально нам підходить. Далі моя насправді, напевно, мрія ще з дитинства. Тут буде не так бідняцько, як воно виглядає зараз. Тут баночки з крупами. Я завжди хотіла, щоб в мене вдома крупи були в баночках, а не в пакетах, оцих шелестящихся, оце коли макарони падають, вони розсипаються по всьому, коротше, ненавижу. Вот. Колись тут ще буде стояти ця банка, але вона поки тут не влазиться, Сашка має перекрутити. Ці баночки нам купила власниця, ми поки не знаємо, що з ними робити. У мене ідея тільки наляти туди Води і додати лимону. Все, це єдина ідея, яка в мене є. Цей простір, він мій, напевно, один з улюблених, тому що тут квіти, по-перше, стоять, тут є зелень і там є мій красивий тостер. Ця вафельниця, вона тут стояти не буде, вона буде схована в полці. В принципі, насправді мені подобається то, яка картинка у нас виходить. Я думаю, що ми ще багато чого будемо додавати, міняти, але вже виходить досить затишно. А це раптом вас цікавило закулісся всіх цих розпаковок. Срач, але зараз буде красиво. Ось і все, дякую, що були зі мною. Надіюсь, вам це відео було цікаво дивитись. Ми поки йдемо пити чай, а ви напишіть, як вам такий загалом формат, чи подобається, чи знімати наступні рази, тому що ми чекаємо величезну посилку від Ікеї для облаштування нашої квартири. Якщо цікаво, обов'язково вам знімлю. А так, до нових зустрічей. Пока-пока!